День народження. І у цей день хай з подихом холодної зими приходить щастя, стукає в віконце, і ти його у душу пропусти, щоб зігрівало наче сонце. Хай день дарує усмішку тобі, а вечір затишок і палке кохання, і щоб завжди в твоєму крузі була любов і вірні друзі. Найщиріше вітання у день народження. Щастя, радості й любові. Хай вся родина буде в доброму здоров'ї. З днем народження і бажання, щастя, радості, кохання, щоб здійснилися всі бажання, миру, ніжності, добра, щоб було, як навесні, квіти, сонце, теплий дощ, і було таке влітку тепле сонячне літо. Хай буде удача, хай буде щаслива доля. На Канарах зо дві дачі і грошей доволі, щоб в житті усе могло здолати височезні гори, і щоб раз у рік відпочивати на Червонім морі. З днем народження!
Вітання з днем народження. Це від душі, від серця, щоб було в житті радості багато, в справах мудрості, в дружбі вірності, а в серці кохання. З днем народження!